Друзья, всім привіт, Паша на связі. Мені здається, що жодного разу в мене відео не розпочиналося сидячи під раковиною. Друзі, в цьому відео я покажу, як менш ніж за хвилину замінити фільтри у фільтри зворотнього осмосу. Така тавтологія получилась. А також ми подивимось, а що ми п'ємо та на чому ми готуємо. Друзі, друзі, готуйте нашатир, тому що вигляд того, що ми з вами споживаємо, вас точно вразить. Що нам знадобиться для е, заміни? Значить, сама бандура, да, фільтр. Е, в моєму випадку це Organic Easy Osmo п'ять. Тут мембрана, самий звичайний, максимально звичайний. Тут три колби, з, тут вуголь, тут поліпропілен. Мембрана, це я навіть не знаю, це додатковий якийсь фільтр. А також, значить, нам знадобиться е, замінні картриджі, коштують на сьогоднішній день, липень двадцять п'ятого року у Kyiv, приблизно десь двісті гривень, взагалі на ціна. Викрутка, це ключик, якщо його нема, нічого страшного, і якась посудина там, якщо буде зливатися трохи водички. Перш ніж приступити, перекриваємо кран та в самому крані від зворотнього осмосу відкриваємо кран, щоб зменшити тиск, злити водичку. Так буде легше відкрутити оці от колби, да і взагалі, щоб на вас нічого ніде не бризнуло. Що ми робимо? Ми, значить, відключаємо ось три шланги. У нас три трубочки: синя, жовта, ось з цього боку жовта, котра заходить, і основна червона, це котра йде з водопроводу. Значить, відключаються максимально легко. Ось цю затичку ми просто виковирюємо ось таким чином. Раз, все, зняли. Головне не потерять. Ось так вона виглядає, подкова щастя. І витягуємо трубочку. Всі три зразу. В трубочках ще може лишатися вода, тому, бачите, у нас знадобиться якась ємність, щоб не затопити сусідів. Так, і червону точно так же я витягую з своїх пазів. Не дуже зручно, але красота требує жертв. Так, червона і жовтенька. Червона з водопроводу, жовтенька з баку. Тут ми маємо е, трубочки, чотири штучки. Тут ми маємо е, фільтр, собственно, відключений. Ось так він виглядає у своїй красі. Картриджі відкручуємо спеціальним ключиком. Максимально все просто, максимально легко, чесно кажучи. Ось так беремо, підтягуємо і проти часової стрілки вращаємо.
Якщо давно не змінювали картридж, або якщо трохи перестарались, то може бути питання по відкручуванню. Єсть. І третя колба. Всі три картриджі ми трохи з різьби зсунули. І тепер, друзі, не жахайтесь. Друзі, дивіться. Знімаю капелюх перед вами. Точно не пам'ятаю, скільки місяців цим картриджем, цим колбам, але подивіться, це у нас перший ступень очистки, це другий, це у нас вугільний і це у нас третій. Ось дивіться, перший, як виглядає водичка в ньому, да? Бачимо. Дивіться. Взагалі непонятно, що там. Друге активоване вугілля теж не менш плачевно. І третє максимально плюс-мінус чисте, але <laughs> я гадаю, що ніхто з вас не хотів би ось таку воду споживати. Подивіться. Ось на самому першому, я не знаю, видно вам чи ні, але тут прям, знаєте, такий слизький, такий слизький наліт. Ось дивіться, я нігтем отак збираю. Дивіться, оце все, це оця така мерзка, слизька оця от оболоночка. Фу. Все це діло ми миємо, тому що там внутрі і наліт може бути. Краще робити це без всіляких фейрі, без нічого, просто наліти з мило і все. І не забуваємо ось ці уплотнительні резиночки теж дістати, теж промити, бо саме від них залежить, як буде добре колба закручуватися і все інше. Три штуки. Замінні картриджі, як я вже сказав, коштують ну, на сьогоднішній день двісті гривень, плюс-мінус. Що ми тут маємо? Ми маємо поліпропіленовий, бачите, ось з такою п'ять мікрометрів поліпропілен. Другий у нас йде картридж е, вуголь. І третій йде теж поліпропілен, але він вже менш, менш, менш дрібний, один мікрометр. Картриджі рекомендується змінювати ці три штуки десь три-шість місяців, ну, в залежності від того, скільки ви користуєтесь водою, наскільки вона у вас брудна. Мембрана десь на два роки і постфільтр, ну, приблизно десь на рік. Покладемо, щоб не сплутати, де який, бо вони всі максимально схожі між, між собою. Так, перший, там, де в нас написано п'ять мікрометрів. Ну, він завжди йде перший, йде першим, це і є п'ять. Значить, отак беремо просто і ось так от вставляємо. Там на дні, якщо ви подивитесь, є така, бачите, виїмка. Ось якраз ми в неї повинні потрапити ось цією, цим отвором. Раз. Це у нас йде угольний два. І сюди у нас йде три. І тепер наш капелюх закручуємо у зворотньому форматі. Один є, другий є трохи. Не міг ніяк накрутити вугільний фільтр, а тут виявляється, що лишилося від попередника, від попереднього картриджу. Тому дивіться, <laughs> друзі, аби, звертайте увагу, що у вас там під низом, бо ось на цій штуці може бути теж якась резиночка ще. Все чотенько закрутили. Так, докручуємо руками, так, щоб так плотненько було. Раз. Треба обережно, бо це вам не метал, це пластик, якщо що, десь може репнути. Раз, два, три. Готово. Все, підключаємо у зворотньому шляху все. Значить, червоний, е, червону трубочку, синю, ось цю білу, білу, да, і жовтеньку. Не забуваємо про заглушки, котрі нам теж треба оці розпорки зробити. Ось так от, щоб трубочка, коли вас нема вдома, не почала жити своїм життям. Все готово. Включаємо водичку. Дивимось ось на ці стики, де може трохи потекти. Більш, в принципі, ніде ніколи не тече. І якщо що, то ще затискаємо, докручуємо на якісь пару міліметрів. Що, друзі, водопровод я включив, перевіряємо, є. Так, і я бачу, що в принципі все чотенько, ніяких мокрих місць нема, ні тут, ні тут. Буває, да, десь не запхнув трубочку, треба її прям до отказа туди навалювати, і буває трохи-трохи десь якісь капельки можуть бути. Але саме в цей раз, я не знаю, скільки я разів вже змінював фільтра, але саме в цей раз, бачите, все гладко. Якщо хочете, якщо боїтесь, можете під колбу покласти серветки і там через день, через два подивитися, може вони, якщо там вологі, значить десь може якась мікро, ну, мікро така капелька може просочуватися. Ну, це таке. Головне, щоб у вас все було підключено, щоб <laughs> два, дві атмосфери не бахнули вам під раковину. Поступово починає наповнюватися оцей резервуар. В мене він невеликий, там на три літри, здається, коли мембрана пропускає водичку, фільтрує і поступово-поступово починає працювати. Бачите, ще нема потужностей, але скоро вже буде. Друзі, перші двадцять хвилин, десь перші десять хвилин або два рази, два, ну, два баки краще злити, тому що особливо вугольний фільтр, він, ну, має пилюку. І вам цю пилюку треба промити і вивести е, наружу, не споживаючи її у ваших стравах. Ну що, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Якщо воно вам сподобалось, можливо, комусь воно було практичне, а може хтось для себе відкрив ось такі приспособи у вигляді фільтру обратного осмосу. Коштував він, коли я купував, ну, якісь копійки в порівнянні від, з вашим здоров'ям. Картриджі раз на рік, мені здається, фільтри, фільтри раз на рік, мені здається, за двісті гривень, ну, можна розщедритись. Мембрана, чесно кажучи, вона дорогенько коштує, але вона раз на два роки міняється десь так. Друзі, відео можете підтримати вподобайку, влупіть палець вверх, можете коментар написати, а можете просто підписатися на канал, якщо такий контент вам цікавий. До речі, на каналі дуже багато іншого цікавого контенту. Залітайте, дивіться, всім до нових зустрічей, всім пока.